А як щодо завершення війни і миру? А вже наступного місяця українські пропозиції щодо цих процесів обговорять на мирній конференції у Швейцарії. Зустріч відбудеться 15 і 16 червня. І за даними видання Bloomberg, на конференцію з'їдуться представники більш як сотні країн. Кого чекати на саміті миру? І чи буде присутній Китай і країни глобального півдня? Як Росія намагатиметься протистояти українській ініціативі? Про це буду говорити з Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, пане Валентине. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Президент Володимир Зеленський сьогодні розповів деякі подробиці щодо саміту миру. Він повідомив, що в зустрічі візьмуть участь лідери усіх континентів. З вашої точки зору, на який результат варто очікувати і чи можемо говорити про глобальне втілення української формули миру після того?
Ми можемо на це сподіватися. І я неодноразово вже говорив, що українська формула миру або формула миру Володимира Зеленського, вона насправді не є егоїстичною. Тобто ми не пропонуємо нічого такого, що суперечило б інтересам інших держав. Навпаки, ми пропонуємо і наполягаємо якраз на тих принципах, які можуть лягти в основу розв'язання будь-яких конфліктів. Тому в цьому контексті я думаю, що нема перепон, чому інші держави мають не підтримувати цей алгоритм завершення справедливого війни, яку Росія розв'язала проти України. І я схильний думати, що на цьому саміті миру, попри зусилля Росії, про що неодноразово вже говорила українська розвідка і дипломати, цей саміт все-таки відбудеться, попри ці зусилля росіян його зірвати. І після того ці пропозиції, вимоги, якщо хочете, до Росії, вони мають бути артикульовані і передані, щоб у Росії, зрештою, дозріло усвідомлення того факту, що ці вимоги висуває не Україна, а висуває, по суті, весь цивілізований світ. Що Росія, відмовляючись виконувати ці вимоги, протиставляє себе не Україні, не якомусь там міфічному колективному Заходу, як вони люблять оце всю маячню продукувати, а по суті всьому цивілізованому світу. І я сподіваюся, що цей результат буде досягнуто, тому що зроблена велика робота. Ну, от вона триває вже більше 2 років. Давайте також говорити, що насправді ця ідея визріла ще під час безпекового цього саміту в Києві, в Україні, і потім наполегливо працювали над її реалізацією. Тому є підстави для оптимізму.
Пане Валентине, а от чи чекати на цьому саміті країни глобального півдня і наскільки вони залежні від позиції Китаю, який має на них вплив?
Дивіться, якщо під країнами глобального півдня розуміти китайських васалів, ну, то це одна історія. А якщо в це поняття вкладати дещо інший смисл, ну, то це може бути абсолютно інший перелік країн. Я взагалі не належу до прихильників концепції глобального півдня. Тобто в цьому є певна штучність, яка на сьогоднішній день практично не відображає якоїсь реальності. Це колись, коли було це протистояння схід-захід, коли було дві моделі капіталістична, соціалістична, і були країни, що розвиваються. Я думаю, що багато хто з наших глядачів може пам'ятає той термін. Ну, але з тих часів сплило дуже багато води і кануло в лету, да, якщо говорити мовою Гомера. І на сьогоднішній день багато з тих країн, що розвиваються, вони вже достатньо розвинулися і представляють собою цілком самодостатні суб'єкти, як економічні, так і політичні на міжнародній арені. І далеко не всі з них озираються там на Китай. Тому я схильний думати, що чимало країн, які умовно дехто з моїх колег, да, там відносить чомусь до глобального півдня, долучаться до цього саміту. І як ви правильно вже зазначили, посилаючись на слова президента України, що на цьому саміті будуть представники всіх континентів. Ну а всіх континентів це неминуче буде означати, що, мабуть, там будуть представники тих країн, які знаходяться нижче екватора. Ну, якщо ми говоримо південь-північ, правильно, то північ – це те, що вище екватора, а південь – це те, що нижче екватора. От я впевнений, що такі країни там будуть.
Індія, Бразилія, я уточню конкретніше, яка їхня позиція буде, як ви вважаєте?
Я думаю, що на сьогоднішній день докладаються зусилля для того, щоб забезпечити їхню присутність і щонайменше позитивно-нейтральне ставлення. Було б, звичайно, дуже добре, якщо б це була активна позиція на підтримку української формули миру. Ну, але, в принципі, можливі і більш стримані оцінки, вони також можуть бути цілковито прийнятними. Ну, особливо, коли ми говоримо про Індію, наприклад. З Бразилією складніше, але з іншого боку також ми бачили, як змінюється позиція Бразилії. Спочатку, згадайте, доволі дивні, да, цього заяви Лулу, а потім вони поступово змінювалися мірою того, як він занурювався у матеріал. Тому я не виключаю, що і від цих країн ми можемо розраховувати на підтримку.
Перейдемо вже до Китаю. Як відомо, офіційний Пекін виступав з пропозицією залучити РФ до саміту. Сьогодні зі Швейцарії теж лунали такі не заклики до запрошення, але висловлення, що якщо не буде РФ, то не буде такої ефективної роботи, що вже час переходити до перемовин. Але, як зазначив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, РФ не запросили. Тож, на вашу думку, КНР свого представника у такому випадку відправить на саміт?
Я думаю, що маючи претензії на якусь глобальну роль, не кажучи вже там про претензії на якесь глобальне лідерство, у КНР нема опції не направити туди свого представника. Інша справа, яку позицію може зайняти цей представник, це предмет іншої дискусії. Але за великим рахунком, ну, це дуже вагомий захід, і я думаю, що сам факт бути присутнім на цьому заході, це вже додає ваги державам на міжнародній арені. Тому я думаю, що і Китай, і інші вище перелічені країни зацікавлені в тому, щоб там бути присутніми. А що стосується присутності Росії, то просто дехто не зовсім розуміє мету цього заходу. Мета цього заходу там не домовитися про щось з Росією, бо Росія не збирається ні про що домовлятися. Росія є стороною конфлікту. І, по суті, не просто стороною, а причиною цього конфлікту. І, як я вже казав вище, мета цього заходу – це сформувати і висунути до Росії певний набір вимог, які будуть у разі прийняття Росією, знову ж таки, алгоритмом для встановлення справедливого миру. Але ну, Росія не схильна і не збирається, наскільки я розумію, ну, ані приймати такі пропозиції, ані тим більше брати участь в їх формулюванні. Але повторюся, що це не переговори з Росією. Якщо вже проводити якісь історичні паралелі, то це навіть не Ялтинська конференція, це швидше Тегеран-43. Ну, коли союзники визначилися між собою щодо тієї мети, якої вони прагнуть, ну, у своєму протистоянні з цими, ну, тогочасною віссю зла. На сьогоднішній день я думаю, що цей саміт миру повинен відіграти аналогічну роль. Це ціле покладання. Тобто держави, які будуть на цьому саміті, вони повинні схвалити ті пропозиції, які артикулюються Україною. Причому я повторюся ще раз, це не є егоїстичні якісь наші позиції, які утискають або шкодять чиїмось іншим національним інтересам. Це
Дякую вам, пане Валентине, за таку докладну розповідь. Це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».